Сегодня у программы «Долгая дорога в дюнах». Это тот город, в котором родится ветер. Крыхка краса. После полчаса примерно можно будет видеть настоящий цвет. Но после охлаждения потом еще они будут в печи закаляться. Засеки истории. Здесь можно увидеть, как бережливо жили, как, как хранили вещи, как использовали до последнего и по, по три раза. Сь у цю країну приїздили з усіх куточків Радянського Союзу для того, аби ненадовго відчути себе європейцями. Сьогодні ж Латвія є повноправним членом Євросоюзу. Вона посідає третє місце в Європі за рівнем розвитку цифрових технологій, друге за екологічною безпекою, а за кількістю маленьких музеїв. Перша у євроспільноті. Місто, де народжується вітер, До переліку всесвітнього спадку ЮНЕСКО тут занесені не лише окремі міста, але й цілі народи. Наприклад, оці бабусі, представниці маленького народу суйти, вже багато років подорожують світом і знайомлять його зі своєю унікальною культурою. Їхні співи і костюми беруть початок з глибокої давнини. У світі немає нічого подібного. Якщо Латвієць не спить, він співає, кажуть про себе мешканці цієї країни. Для мешканців Лієпаї музична столиця країни зовсім не юрмала, а саме їхнє рідне місто. Тут навіть створили унікальну алею, присвячену гімну міста. Кожному куплету відповідає бронзова скульптура зі словами. Та Этот гімн не был специально написан. Эта песня была написана ну, где-то в 70 ті -е роки, А потом когда им пришла эта мысль, что город должен иметь. Когда им, да? они сделали опрос жителей, вроде бы конкурс получился, и, и жители решили, что эта песня будет. Знаете, что мне нравится лучше всего в этой песне? Это слова, что это тот город, в котором родится ветер. И ветер, который оттуда появляется, идет через всю. На початку минулого століття Ліепая була модним курортом. Сюди приїжджали російські аристократи, європейська знать і навіть американські мільйонери. В таких домах в царское время отдыхали курортники города Лепа. В том доме находилось, по нынешним понятиям, спа, курортное заведение, где люди проходили процедуры. Говорят, что в особенных там комнатах даже краны были из золота. Но таких, как отели для курорта, в царское время не строили. Один із районів Лієпаї, колишній порт Короста, своєрідний музей, просто небо». його експонати 37 кораблів і підводних човнів, що затонули в порту, гігантська кількість локаторів і величезна пристань. в советское время здесь был военный городок и было дислоцировано очень большое количество военных. В принципе, никто не может даже сказать числа, сколько здесь было военных. Это, надо думать, была секретная информация, так как и весь военный городок, даже канализация здесь была отдельная от города. Когда уходила армия, то разные ценные цветные металлы были Взяты из этих военных машин. И они просто утонули. И тогда у города не было столько возможностей материальных, чтобы очистить этот канал. Это сделали норвежцы. В канале военного городка говорят, что вся таблица Менделеева. И сейчас в восточной части канала построена такая огромная стена. 8 метров. Это один проект. Первая часть проекта и следующая часть проекта э, состоится, когда грунт перенесут, депонируют вот за эту стену именно. Сейчас, в принципе, ну, грязный грунт, конечно. Когда войска ушли, очень много квартир в военном порту остались пустыми просто. И как обычно, то, что пустое, то, что не принадлежит будто бы никому, то принадлежит всем. И просто разграбили кое-что. Очень долго военный городок пустовал. Такой период, что те, которые в центре, живущие ну в Лепай, не могли заплатить за квартиру, то их ну, просто переселяли сюда. В конце 90-х годов, в принципе, люди немного стеснялись говорить, что они живут в военном порту. То сейчас спросите у жителей, они не стесняются, потому что, в принципе, элитарная зона. Море тут, природа, лес. Крыгка краса. Чотири тисячі прозорих шедеврів із тонкого, але особливої міцності скла. Ось і все, що залишилося від колишньої гордості провінції Латгалія, знаменитого заводу у містечку Лівани. За часів Радянського Союзу ліванське скло завойовувало призи на всіх виставках і фестивалях світу. Сьогодні його можна побачити тільки в музеї. Если в советское время тут работало 1250 работников, то тут уже работало только 300. И в конце концов, ну, не выдержал эту, эту конкуренцию. И в 2008 году завод закрыли, он банкротировал и осталась только эта коллекция музея. котрі знайшли другую роботу, котрі е другою професією научились, да. Но, конечно, многие уехали. На жаль, як говорится, і перестали тут і производити скло. Хоча ця історія починається в 1887 році і закінчується 2008. Зрікатися колишньої слави і боляче, і соромно. Тож в Ливанах ще й сьогодні можна придбати скляну тарілочку або вазочку із фірмовим візерунком. Але все це штучні кустарні вироби, створені у спосіб дідів прадідів. Нам треба спочатку постепенно охолодити. після полчаса, примерно можна буде бачити е, настоящий цвіт. Після охолодження, потім ще вони будуть в печі е, закалятися. Закриття великих заводів болюча тема. Адже колись Ладгалія вважалася індустріально розвиненим регіоном. Сьогодні існує на дотації Європейського союзу З початку 21-го століття вже отримали 180 мільйонів євро. Потрібно ще втричі більше, аби підняти промисловість. Всі на борт рибальське селище Павілоста. За тишею, спокоєм, морським повітрям і свіжою рибою сюди приїжджають не лише зі столиці, а й з-за кордону. Для втіхі гостей тут створили невеличкий музей, присвячений судноплавству, суднобудівництву та рибальству. Його готові відкрити і провести екскурсію навіть для одного туриста. Музей наш муниципальный, и мы работаем здесь в сезон, субботу, воскресенье можно открыть, а в не сезоне уже мобильные мы. Мы приезжаем в любое время. В Павелосе живут 1 тысяча людей. Туристов у нас в музей вот, за 3 тысячи. Приезжают очень хорошо, что нам нравятся семьями. Они здесь живут в повелости, вот и приходят на море, отдыхают. И когда хотят и историю посмотреть, как мы здесь жили. С Германии приезжают, с Литвы приезжают, с Украины даже тоже бывают люди, приезжают. Целое поколение, что не знает, как мы живем, здесь живем. И им интересно, конечно. Де закінчується історія і починається сьогодення, відразу і не зрозумієш. Адже і сьогодні мешканці павілости виходять у море на човнах, як у пращурів, і ловлять рибу за допомогою снастей, що їх змайстрували за старовинними кресленнями. Це типічка було таке лодка, на котре йшли рибаки где-то х годов. Здесь стояв капитан да, рулі лоди. шли еще, ну, как сказать, такими стаями в море. И друг за другом наблюдали, что никто не пропал. И если что, тогда мы могли им прийти на помощь. В Балтийском море очень странная волна. Она очень короткая и, и высокая. И поэтому надо, эта часть лодок надо сделать очень, очень крепким и таким устойчивым. Мы город рыбаков. И еще сейчас идем в море, ловим рыбу. Но в советские времена это, ну как сказать, было запрещено иметь лодок. Потому что они опасались, что люди будут тогда съехать в Швецию и там спрятаться, спрятаться и так далее. Ну, как видно, еще там вышка с пограничником когда-то там стояла. Поэтому такие лодки уже не могли сделать больше. Это было запрещено. Но ну, все знания, как делать такие лодки, тоже исчезли вместе с людьми. И мы сейчас искали даже старинные фотографии, старинные лодки, где-нибудь еще нашли, все измеряли, смотрели, как они делали, что они делали. И ну, многие говорят, что... лодки, похожує на викінське. Це правда. Тому що вікінги були першими, які переїжджали в морі. Засіки історії. Свій музей тут є буквально в кожному селі. Деякі з них настільки унікальні, що ними опікуються поважні вчені з наукових центрів Європейського союзу. Наприклад, краєзнавчий музей селища. Падуре розташований на трьох поверхах єдиної у Латвії будівлі зерносховища, що збереглося із XVIII століття, але самобутність його ще й в тому, що абсолютно всі експонати протягом кількох десятків років збирали та зберігали місцеві мешканці. Посуд, одяг, витвори мистецтва та предмети сільського побуту все це повитягували із комор та бабусиних скринь. Тож експозицію у зерносховищі так і називають «Засіки історії. Головна ціль розпосказати, як трудно було працювати, як трудно хліб шшов. І волесь, ви тепер бачите, що трудно працювати, що мало дітей платить. Тот тут здесь можно видеть, как бережливо жили, как как хранили вещи, как использовали до последнего и по, по три раза использовали вещь. Эти туфли ну, невесты 1925 года. А это кто носил коплю Это носил муж этой женщины, которая во время свадьбы одевала эти туфли. Стол это сохранился среди 19 столетия. Я одной книги просмотрела, там было сказано, что такие делали в Германии в 13 столетии. Здесь интересная вещь, которую обычно люди не знают, что такое. Ну тогда говорят, там -то, какая-то пресса, что-нибудь такое. Но тогда кто-то говорит правильно, а сам смеется, думает, что пошутил. На самом деле там помажут медом и поставят так высоко. И когда мокрые слетаются, тогда сзади подкрадутся и хлоп. А вы вот бы в такие часы? Наверное, я хотела, потому что воздух чистый, продукты чистые, все люди, ну, почти все, честные, добродушные, помогают друг другу, и там идут на помощь, если там молотили зерно или что-нибудь такое, тогда из одного дома все шли к другому, и все всегда помогали, и никто не спрашивал, что мне за это будет, и, и там не нравится сосед, надо было помогать, и, и все были большими патриотами. Смачна історія. Попри невеликі розміри Латвії, у кожній місцині тут існують свої традиції і вподобання, в тому числі і кулінарні. Але є страва, яку з давніх давен подають до столу чи не в кожній родині. Рецепт пирогів, що їх тут називають скландрощі, у кожної господині свій. Це такий наш національний пирог, Сладкий із картопель. черная мука и морковь. Берем эту муку, вода, масло и соль. Сделаем так. Поставим такой шарик и будет нам такой блинчик. И теперь будем этот забор. Поднимаем, берем картошку и потом морковь. Морковь сладкая, там сметана, сахар. Теперь в печку и через 30 минут будет готово. Латвійці кажуть найсмачніший хліб, якщо ти сам на нього змолов зерно. А риба та яку сам упіймав собі на вечерю. До речі, ловиться найкраще тут, поблизу рибальського селища Роя. Риба, яка сьогодні утром ще була в цих сетях. Там лосось, там камбала. Якщо є риба, тогда багатий. Є немає, тоді бідний. Море нас кормить. Приглашаем всех к столу.